Всім привіт! Це мій канал і це сьогодні кліп. Ми дождалися сто підписників. Дуже вам дякую і викладаю сьогодні дуже пізно ввечері кліп, бо ви підписались дуже-дуже пізно. Ну давайте, слухайте. Сідайте зручніше і слухайте. Раз, два, три. Спокій, тишина, сон. Спокій — це тишина, тишина — це спокій, а сон? Сон — це відпочинок для твого мозку. Ти спиш в тишині, а це спокій для твого мозку. Ось чому ми просинаємося іноді із-за гучних звуків. Да, дуже короткий цей кліп, но дуже прикольний. От хочете, я зараз ще раз повторно вам заспіваю? Давайте. Спокій, тишина, сон. <laughs> Спокій — це тишина, тишина — це спокій. А сон? Сон — це відпочинок для твого мозку. Ти спиш в тишині, а це, відпо... це спокій для твого мозку. Ось чому ми просинаємось іноді із-за гучних звуків. Ну, тут пишеться зучних, що це шифр, коротше. Спеціально я пишу так. Ну, пока кліп завершився. І наступна ціль двісті підписників давайте. двісті. Будемо по шагам будемо йти. Потім після двохсот будемо до триста п'ятдесят йти і так далі. Ну а зараз пока. Підписуйтесь, ставте лайки і пока.